Розглянемо номер тисяча десять. Хочу особливу увагу приділити прикладам з другого по четвертий. Запишіть, будь ласка, другий приклад. Мінус сім плюс двадцять один помножити на мінус шість. На що хочу звернути увагу? Перше, на те, що тут дві дії. Перша дія множення, друга додавання. Додавання. Як записати цей приклад? Значить, перша дія робимо множення, другу додавання. Записуємо. Додавання зробити не можемо, поки ми не виконали множення. Мінус сім плюс і результат множення двадцяти одного і мінус шести, число двадцять один додатнє, бачите, перед ним немає мінуса, мінус шість від'ємне число. Отже, ми додаємо до мінус семи від'ємне число. Щоб помножити два числа з різними знаками, треба помножити їхні модулі і перед результатом поставити знак мінус. Так ми і робимо. двадцять один помножити на шість, двадцять на шість – це сто двадцять, плюс шість буде мінус сто двадцять шість. І тепер ми бачимо, що два числа, нам треба додати два числа з однаковим знаком, два від'ємних числа. Їхньою сумою буде від'ємне число. Додаємо модулі цих чисел, сто двадцять шість плюс сім це буде сто тридцять три. Так, а мінус ми вже поставили. Буде дорівнюватися мінус ста тридцяти трьом. Тобто, дивіться, ми після мінус семи пишемо плюс, як в умові, і додаємо результат множення. В дужечках записали результат мінус сто двадцять шість. І це дорівнює мінус сто тридцять три. Бо ми додавали два від'ємних числа. Треба додати їхні модулі і у відповіді поставити знак мінус. Переходимо до третього прикладу. Так. Мінус дві цілих сім десятих помножити на мінус одну цілу дві десятих плюс три з половиною помножити на мінус дві цілих вісім десятих. Знову перед нами три дії. Зараз я візьму трошки більш жирну ручку, бо нічого не видно. Так, дорівнює.
Результатом першого множення, тобто перший добуток буде додатнім, другий добуток буде від'ємним числом. Множимо дві цілих сім десятих на одну цілу дві десятих. Стовпчик, будь ласка, помножте самостійно. А можемо разом. Спочатку беремо два, два на сім – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали, два на два – чотири плюс один – п'ять, на один помножити будь-яке число, це буде саме це число. Додаємо чотири, п'ять плюс сім – дванадцять, один, три, так, один запам'ятали, два знак, два знаки відокремлюємо комою, справа наліво переміщаємося, буде три цілих двадцять чотири сотих. Далі ставимо знак плюс, додаємо і відкриваємо дужку, записуємо в дужках результат множення. Тобто другий добуток буде від'ємним числом. Поставили мінус і тепер рахуємо в стовпчик, множимо три з половиною на дві цілих вісім десятих. Помножте самостійно і чекаю відповідь. Ви повинні були отримати дев'ятсот вісімдесят і відокремлюємо два знаки комою. І зверніть увагу, що нуль нам потрібен буде, щоб е, при додаванні десяткових дробів е, треба, щоб за комою була однакова кількість розрядних одиниць. Ви знаєте, що в десятковому дробу можна відкинути в записі, останні, якщо остання цифра нуль, його можна не писати, але нам він знадобиться. Записуємо мінус дев'ять цілих вісімдесят сотих, так, і додаємо два числа з, від'єм, з різними знаками. Від більшого модуля віднімаємо менше і ставимо знак числа, у якого модуль більше, значить відповідь буде від'ємна, і віднімаємо дев'ять цілих вісімдесят сотих мінус три цілих двадцять чотири сотих, це буде шість цілих, мінус шість цілих, мінус просто ми вже ж поставили, мінус шість цілих п'ятдесят шість сотих. Ще раз звертаю вашу увагу на те, що ви виконали перше множення, да? Знайшли добуток три цілих двадцять чотири сотих. Записуємо як за умовою плюс, ставимо знак плюс.
І другий добуток від'ємний, ми відкриваємо дужку, ставимо знак мінус, потім множимо ці числа, модулі цих чисел, модулі, і записуємо після мінуса результат множення. І потім виконуємо додавання. І вже діємо за правилом додавання чисел з різними знаками. І переходимо до четвертого прикладу. Мінус дев'ять цілих три десятих мінус одна ціла сім десятих помножити на дві цілих шість десятих плюс мінус п'ять цілих дев'ять десятих. Перед нами добуток різниці і суми. Різницю пам'ятаємо, да, що ми можемо за правилом різниця двох чисел дорівнює, щоб відняти від одного числа друге, треба до першого числа додати число протилежне від'ємнику. Ми віднімали мінус одна ціла сім десятих, значить будемо додавати мінус одну цілу сім десятих. І це дуже зручно, тому що перед нами сума двох від'ємних чисел, а ми знаємо, що результат буде від'ємним і нам необхідно додати модулі цих чисел. Буде мінус одинадцять. Так, і далі хотіла просто це вам пояснити, не, не загубіть е, частинку приклада. Не можна так писати дорівнює, дорівнює, а потім раз і з'явиться друга частина приклада. Множимо, значить, перші, першу дужку ми записали як суму. Хто може це зробити усно, будь ласка, робіть усно. Далі, сума двох чисел в другій дужці буде від'ємним числом. Пишемо помножити мінус і віднімаємо п'ять цілих дев'ять десятих мінус дві цілих шість десятих, віднімаємо модулі, буде мінус три цілих три десятих. Множимо мінус одинадцять на мінус три цілих три десятих. Так, тут ще на, е, пишемо мі, ой, дорівнює, так, і переносимо знак дорівнює на новій строчці, знову пишемо дорівнює. Добуток двох від'ємних чисел є додатнім числом. І пригадаємо множення на одинадцять. тридцять три пишемо таким пробілом, три проміжок три. Додаємо три плюс три буде шість, пишемо шість посередині. І відокремлюємо одну цифру комою. тридцять шість цілих три десятих. І переглянувши це відео, можете переходити до виконання домашньої роботи.